Який завойовник, приходячи на землі завойовані, він знищує носіїв бойових мистецтв, школи бойових мистецтв, центри підготовки воїнів. І так робила Московська імперія, прийшовши на землі України, да, війська Запорозького, тоді так наша держава називалася. І перш за все вони намагалися знищити наш духовний воїнський стрижень. Та бойова культура, вона народжує, да, і виховує нових воїнів, здатних захистити український народ.
Що саме належить до бойової культури? Це і система підготовки майбутніх воїнів, їхнє виховання, гартування, ігри та забави, самі засади козацької педагогіки. Це і польова медицина, бойові танці, рукопаш спас, веслування і плавання, взаємодія з конем, так зване джигітування. Це і козацькі пісні, карби та перекази, це і одяг, озброєння та зовнішній вигляд воїна, а ще козацькі ритуали, обрядовість, релігія, навіть мистецтво, побут і промисли козаків належать до бойового звичаю.